Шановні колеги, дозвольте представити до вашої уваги другу лекцію на тему особливості взаємодії слідчого з оперативними підрозділами при проведенні слідчих розшукових дій та негласних слідчих розшукових дій. На попередній лекції ми з'ясували, що таке взаємодія. І так, взаємодія слідчих і оперативних підрозділів полягає в їхній погодженій діяльності по забезпеченню успішного виявлення і розслідування злочинів, здійснюванні кожної зі сторін у межах своєї компетенції властивими їм силами і методами. Добре налагоджена і раціональна взаємодія слідчих та оперативних підрозділів є однією з важливих умов, що забезпечують успішне виявлення і розслідування кримінальних правопорушень. Нам всім відомо, що слідчі та оперативні підрозділи мають специфічні, тільки їм властиві сили і методи розслідування злочинів. Тому надзвичайно важливо, щоб ці можливості були використані не розрізнено, а в комплексі. Тому під взаємодію слідчих і співробітників оперативних підрозділів пропонуємо розуміти такий взаємозв'язок у діяльності цих органів, який забезпечує розумне поєднання і найбільш ефективне використання повноважень, методів і засобів, властивих кожному із взаємодіючих органів, спрямований на запобігання, виявлення і розслідування злочинів. І так, згідно зі статтею сороковою, а саме частиною другою пунктом третім, слідчий уповноважений доручити оперативному підрозділу проведення слідчих розшукових та негласних слідчих розшукових дій, що має на меті одного, з одного боку прискорення розслідування у кримінальному провадженні, тобто слідчий не відволікається на проведення невідкладних там слідчих розшукових дій, а з іншого боку це залучення до проведення негласних слідчих розшукових дій фахівців з оперативних підрозділів, які мають певний досвід у і спеціальну техніку для проведення оперативно-розшукових заходів. Згідно зі інструкцією, затвердженою наказом Міністерства внутрішніх справ від чотирнадцятого серпня дві тисячі дванадцятого року номер сімсот, про яку ми говорили в попередній лекції, слідчим під час досудового розслідування кримінальних правопорушень надається відповідним оперативним підрозділам Доручення, а в разі створення слідчо-оперативної групи конкретним співробітникам оперативних підрозділів, включених до її складу. Ці доручення є саме про проведення слідчих розшукових дій або негласних слідчих розшукових дій і є обов'язковими для виконання оперативним підрозділом. Форми взаємодії слідчих та оперативних підрозділів можуть бути різними, але вони мають відповідати низці загальних вимог. Давайте зазначимо декілька з них. Ну, по-перше, усі слідчі та оперативні підрозділи мають єдину мету. По-друге, кожний слідчий і оперативний підрозділ діє в межах своєї компетенції. Кожний слідчий і оперативний підрозділ керуються своїми відомчими нормативними актами, а працівники е, функціональними обов'язками, тобто посадовими інструкціями. Наступне взаємодія супроводжується взаємним інформуванням слідчих і оперативних підрозділів. І насамкінець слідчі та оперативні підрозділи проводять взаємну, проводять взаємні інструктажі, службові наради, засідання, конференції, аналізи, ну і підбиття підсумків. Усі підрозділи взаємодіють у межах законів, ну і підзаконних актів. Під формами взаємодії розуміють способи узгодженої діяльності оперативних і слідчих підрозділів, які забезпечують доцільне поєднання властивих для них можливостей у виконанні завдань, що виникають під час розслідування. Форми взаємодії слідчих та оперативних працівників зазвичай класифікують на процесуальні, тобто врегульовані кримінальним процесуальним законом, і непроцесуальні, а саме врегульовані відомчими нормативними актами, зокрема наказами, інструкціями, вказівками, а також нормами службової етики, що вироблені практикою. До процесуальних форм взаємодії, взаємодії прямо передбаченими ка пе ка України, можна віднести. По-перше, це здійснення досудового розслідування органом досудового розслідування або слідчою групою, до складу якої входять оперативні підрозділи. Це в нас стаття тридцять восьма ка пе ка. Тобто проведення слідчих розшукових дій та негласних слідчих розшукових дій оперативним підрозділом за письмовим дорученням. Нагадую, це пункт третій частини другої статті сорокової ка пе ка. Наступне – це сприяння слідчому при проведенні слідчих розшукових дій та негласних слідчих розшукових дій, це стаття сорок перша ка пе ка.
До непроцесуальних організаційних форм взаємодії відносять: по-перше, це погоджене планування, по-друге, це спільний аналіз і оцінка результатів діяльності слідчих та оперативного працівника. І по-третє, це взаємний обмін інформацією, а також спільна діяльність у складі слідчо-оперативної групи. До взаємодії слідчого та оперативного підрозділу, що бере участь у розслідуванні кримінального правопорушення, висувається ряд вимог, сутність яких зводиться до наступних положень. По-перше, взаємодія має бути ефективною, активною та здійснювати доки, доки поки не буде досягнута основна мета, тобто виявлення, хочете, розкриття, а також розслідування злочину. Друге. Під час взаємодії кожен із учасників розслідування кримінального правопорушення має повною мірою використовувати всі наявні можливості. І насамкінець третє, кожен працівник, що бере участь у виявленні та розслідуванні злочинів, несе конкретну й повну відповідальність за свої дії в зазначеному напрямку роботи, за їх відсутність в загальному планові, проведення слідчих розшукових дій та негласних слідчих розшукових дій в кримінальному провадженні. Під час досудового розслідування кримінальних правопорушень слідчий надає відповідним оперативним підрозділам, а в разі створення слідчо-оперативної групи конкретним співробітникам оперативного підрозділу, тобто ті, що включені до її складу, надає письмові доручення про проведення слідчих розшукових дій і негласних слідчих розшукових дій. Такі доручення мають бути конкретними та встановлювати чіткий срок їх виконання. Співробітники оперативних підрозділів не мають права здійснювати процесуальні дії в кримінальному провадженні за власною ініціативою або звертатися з клопотанням до слідчого судді чи прокурора. Доручення слідчого щодо проведення слідчих розшукових дій або негласних слідчих розшукових дій є обов'язковими для виконання оперативним підрозділом. Доручення, які даються оперативному підрозділу, повинні бути зареєстровані в канцелярії територіального органу та передаватися в порядку передбачених саме інструкцій про організацію діловодства в системі Міністерства внутрішніх справ України. У дорученнях зазначається найменування кримінального провадження та його реєстраційний номер, короткий виклад фактичних обставин кримінального правопорушення, перелік слідчих розшукових дій чи негласних слідчих розшукових дій, які, власне, потрібно виконати, і інші відомості, які необхідні для виконання цього доручення. Термін виконання доручень слідчих не повинен перевищувати встановленого у них строку. У разі неможливості своєчасного виконання доручення Продовження строку його виконання письмово погоджується з начальником оперативного підрозділу, ну і, звісно ж річ, з начальником слідчого підрозділу. Матеріали про виконання доручень слідчих направляються до слідчого підрозділу разом з супровідним листом за підписом начальника територіального органу, який, до речі, реєструється в канцелярії відповідного територіального органу. Контроль за виконанням співробітника оперативного підрозділів доручень слідчих покладається на начальника територіального органу, який, в свою чергу, зобов'язаний. По-перше, визначити конкретних осіб з числа співробітників оперативних підрозділів. Також визначити шляхом надання наказу конкретних осіб з числа співробітників оперативних підрозділів, на яких саме буде покладатись обов'язок щодо проведення обліку доручень слідчих для їх своєчасного виконання. Щотижня під час оперативних нарад керівництва територіального органу інформувати про стан виконання доручень слідчих. Тому начальник слідчого підрозділу особисто розглядає матеріали виконаного доручення слідчого, які надійшли від оперативного підрозділу. У разі його формального виконання начальник слідчого підрозділу повертає матеріали відповідно до вимог діловодства начальнику саме територіального органу для усунення недоліків та вжиття до винних заходів дисциплінарного впливу в установленому порядку. За наявності достовірної інформації про наміри підозрюваного, відносно якого застосований запобіжний захід, не пов'язаний з триманням під вартою, переховуватися від органів досудового розслідування або незаконно впливати на потерпілого, свідка, іншого там підозрюваного, або там експерта, спеціаліста у цьому ж кримінальному провадженні, або, наприклад, чинити інше кримінальне правопорушення чи продовжити кримінальне правопорушення, в якому підозрюється. Співробітник оперативного підрозділу складає мотивований рапорт, який доповідає начальнику слідчого підрозділу для прийняття рішення про зміну запобіжного заходу на більш суворий у порядку, встановленому ка пе ка. У разі виявлення співробітника оперативного підрозділу при виконанні доручення слідчого обставин, що свідчать про необхідність проведення обшуків у житлі чи іншому володінні особи з метою виявлення та фіксації відомостей про обставини вчинення кримінального правопорушення, або відшукування, або встановлення місця знаходження знаряддя кримінального правопорушення або майна, яке було здобуте в результаті його вчинення, а також встановлення місця знаходження розшукуваних осіб ним, тобто оперативним працівником, складається теж мотивований рапорт, який доповідається відповідному начальнику структурного підрозділу та начальнику слідчого підрозділу.
До рапорту приєднуються матеріали, що містять інформацію про житло чи інше володіння особи або частину житла чи іншого володіння особи, де планується саме провести той чи інший обшук, а також особу, якій належить це житло чи інше володіння. Ну і особу, у фактичному володінні якої воно знаходиться, а також інформацію про речі, документи або осіб, які планується, власне, відшукати. Слідчі, враховуючи наявну інформацію про можливе знаходження в місці перебування обшуку осіб, які причетні до вчинення кримінального правопорушення, особливо небезпечних та вилучених з обігу предметів і речовин, а також обставин, що можуть перешкодити або ускладнити проведення обшуку, на підставі доручення оперативний працівник вправі залучити співробітника оперативних підрозділів інших органів та підрозділів внутрішніх справ для участі в проведенні цієї слідчо-розшукової дії. Направлення спеціальних підрозділів міліції для забезпечення проведення обшуку допускається лише з дозволу прокурора у кримінальному провадженні щодо тяжкого та особливо тяжкого злочину та наявності достатніх підстав вважати, що проведенню цієї слідчо-розшукової дії буде чинитися фізичний опір чи іншим чином не уможливлено досягнення її мети. Без дозволу прокурора залучення спеціальних підрозділів до обшуку здійснюється лише в невідкладних випадках, коли затримка в проведенні слідчо-розшукової дії може призвести до неможливості досягнення її мети. У кримінальних провадженнях щодо тяжких та особливо тяжких злочинів участь слідчого в проведенні обшуку є обов'язковою. В цьому контексті було б доречно згадати, а що ж таке негласні слідчо-розшукові дії, так? Нагадаємо, стаття двісті сорок шість, власне, ка пе ка передбачує, що це є різновид слідчих розшукових дій, відомості про факт та методи проведення яких не підлягають розголошенню, за винятком випадків, передбачених Кримінально-процесуальним кодексом. Клопотання слідчому судді про дозвіл на проведення негласної слідчо-розшукової дії повинне відповідати вимогам, власне, статті двісті сорок восьмої ка пе ка та матеріалам кримінального провадження, які надаються лише на вимогу слідчого судді для підтвердження необхідності проведення негласної слідчо-розшукової дії. У такому клопотанні не зазначається уповноважений оперативний підрозділ, який має виконувати цю негласну слідчу розшукову дію. До речі, з цього приводу дуже гарна є таблиця у електронній лекції, тому я вам рекомендую її розглянути.
У разі прийняття рішення про проведення негласної слідчо-розшукової дії, у ході якої необхідно провести іншу негласну слідчо-розшукову дію, яка вимагає постановлення ухвали слідчого судді, слідчий, прокурор звертається до нього з клопотанням у порядку, передбаченою саме статтею двісті сорок восьмою. Розгляд на та погодження прокурором клопотання слідчого про надання дозволу на проведення негласної слідчо-розшукової дії здійснюється невідкладно з моменту надходження. Прокурором, в свою чергу, вивчаються матеріали кримінального провадження, які є підставою для прийняття рішення про погодження клопотання. Відмова в погодженні клопотання приймається у формі постанови і не виключає повторного звернення слідчого після отримання додаткових доказів або усунення недоліків, вказаних прокурором у рішенні. У постанові про прийняття рішення щодо проведення негласної слідчо-розшукової дії та у клопотанні до слідчого судді про дозвіл на проведення такої слідчої дії зазначається срок її проведення. Срок визначається залежно від виду конкретної дії, необхідності отримання відомостей одноразово чи протягом певного часу. Слідчий може проводити негласні слідчо-розшукові дії самостійно або ж спільно з уповноваженими підрозділами, залучати до їх проведення інших осіб, а також доручати їх проведення уповноваженим оперативним підрозділам. Нагадаю, це пункт шостий статті двісті сорок шостої. І, як ми знаємо, в департаменті карного розшуку є так звані відділи О Т З, на які, власне, покладаються ці функціональні обов'язки. Наступне. Порядок надання доручень на проведення негласної слідчо-розшукової дії встановлюється спільним наказом, власне, Генеральної прокуратури, Міністерства внутрішніх справ, Ес Бе У, Адміністрації Державної е, прикордонної служби, Міністерства фінансів під номером десять сорок два від шістнадцятого листопада дві тисячі дванадцятого року. Вона називається «Про затвердження інструкції про організацію проведення негласних слідчих розшукових дій та використання їх результатів у кримінальному провадженні». Залежно від злочину, який розслідується, та статусу особи, щодо якої проводиться негласна слідчо-розшукова дія, інших чинників, слідчий за погодженням з керівником органу досудового розслідування відповідного рівня може доручити проведення негласної слідчо-розшукової дії керівнику іншого правоохоронного органу, у тому числі того, під юрисдикцією якого не знаходиться місце вчинення кримінального правопорушення, з обґрунтуванням такої необхідності.
Власне, у випадку, коли матеріали оперативно-розшукової діяльності були використані як приводи та підстави для початку досудового розслідування, а інструкція сімсот передбачає таку можливість, якщо є факт підготовки до вчинення кримінального злочину або є інформація щодо осіб, які готуються до його вчинення. Тому ж в цьому випадку доручення на проведення негласної слідчо-розшукової дії, як правило, надається оперативному підрозділу, який, власне, виявив цей злочин, але враховуються його повноваження. До доручення слідчого прокурора додається ухвала слідчого судді про дозвіл на проведення негласної слідчої розшукової дії чи постанова слідчого прокурора про проведення негласної слідчої розшукової дії. У дорученні також може визначатись порядок взаємодії між слідчим, прокурором і уповноваженим підрозділом, а також терміни складання протоколів про хід і результати проведеної негласної слідчо-розшукової дії або її проміжного етапу. Уповноважений оперативний підрозділ для виконання доручення слідчого прокурора з урахуванням необхідності забезпечення умов для проведення негласних слідчих розшукових дій залучує на підставі свого завдання відповідні оперативно- та оперативно-технічні підрозділи, знов-таки О Т З. Уповноважений оперативний підрозділ має право використовувати інформацію, отриману внаслідок конфіденційного співробітництва, співробітництва з іншими особами, або залучати цих осіб до проведення негласних слідчих розшукових дій у випадках, передбачених саме статтею двісті сімдесят п'ятою ка пе ка. Уповноважені оперативні підрозділи не мають права виходити за межі доручень слідчого або прокурора, однак вони зобов'язані повідомляти їх про виявлення обставин, які мають значення для кримінального провадження або вимагають нових процесуальних рішень слідчого прокурора. Керівник органу, якому доручено виконання негласної слідчо-розшукової дії, повинен негайно повідомити прокурора та слідчого про неможливість виконання доручення, його затримку з обґрунтуванням причин і умов, а також повідомленням про вжиття заходів до подолання цих перешкод у виконанні, точніше під час виконання цього доручення. За результатами виконання доручень оперативний співробітник складає рапорт із зазначенням результатів виконаного доручення, залучених при цьому сил і засобів, а також їх результатів. Начальник уповноваженого підрозділу, в свою чергу, приймає рішення шляхом накладення резолюції на рапорті стосовно можливості направлення протоколу та додатків до нього прокурору чи вжиття заходів належного виконання цього доручення. Періодичність складання протоколів залежить від виду негласної слідчої розшукової дії, терміну її проведення, тобто одномоментно чи упродовж часу. Також залежить від доручення слідчого прокурора, але в будь-якому випадку безпосередньо після отримання фактичних даних, які мають, власне, використовуватись як докази для встановлення місця перебування особи, що розшукується, про кожний цей випадок огляду, виїмки або дослідження матеріалів про результати негласної слідчої розшукової дії доповідається. Кожний протокол про результати проведеної негласної слідчої розшукової дії з додатками не пізніше двадцять чотири години після його складання передається прокурору, який здійснює нагляд за додержанням законів під час проведення досудового розслідування у формі процесуального керівництва. Якщо в результаті проведення негласної слідчої розшукової дії виявлено ознаки кримінального правопорушення, яке не розслідується в даному кримінальному провадженні, слідчий або уповноважений оперативним підрозділом невідкладно складає протокол, що не пізніше двадцяти чотирьох годин з моменту виявлення ознак зазначеного кримінального правопорушення надається прокурору, який, власне, здійснює нагляд за додержанням законів під час проведення досудового розслідування саме у формі процесуального керівництва. До протоколу також долучаються додатки, які можуть бути, по-перше, це спеціально виготовлені копії, зразки об'єктів, речей і документів, письмові пояснення, які брали участь осіб і спеціалістів, які, власне, брали участь у проведенні відповідної дії. Це стенограма, аудіо-відеозаписи, фототаблиці, схеми, зліпки, носії комп'ютерної інформації та інші матеріали, які пояснюють зміст протоколу. Додатки до протоколу мають бути належним чином виготовлені, упаковані з метою надійного збереження, а також засвідчені підписами осіб, які виконували негласну слідчо-розшукову дію. При виявленні відомостей, що мають значення для досудового розслідування і судового розгляду, слідчий негайно складає протокол, у якому а, відтворюється відповідна частина її інформації. У разі відсутності відомостей, що мають значення для досудового розслідування і судового розгляду, слідчий також про це складає протокол. Таким чином, шановні друзі, ми розглянули другу лекцію. На цьому я вам кажу до побачення, до наступних зустрічей. Дякую за увагу.